Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, мені нічого від вас не потрібно. Я християнин, я бажаю кожному з вас миру і добра. Я читаю Святе Письмо, і Святе Письмо нас вчить, щоб люди, які вірять в Бога, молилися. Тому я закликаю усіх тих, хто щиро вірить в Бога, молитися за Україну, молитися за народ Божий, щоб Бог простив і спас український народ. Ну, найважливіше, дорогі люди, я хочу вам нагадати, що нас створив Бог, і Він любить нас, людей. Що коли в вашому житті будуть приходити якісь трудності, звертайтеся до Бога. Можливо, не буде що їсти, чи у що зодягнутися, чи, можливо, будете хворіти, звертайтеся до Ісуса Христа. Він може вам допомогти. Чи якщо в ваших сім'ях є якісь залежні люди, батьки, діти, і вони не можуть справитися з цим, звертайтеся до Бога. Бог може допомогти. Важливіше, дорогі люди, Я хочу вам сказати, що людина є грішна.
Публічний простір.
І це є проблема. Тому що Бог є святий і справедливий. І прийде той час, коли Бог буде судити людей за гріхи. Проблема в тому, що люди не можуть себе оправдати ніякими добрими справами, ніякими великими грошима. Буде той день, коли ми всі помремо і будемо стояти перед Богом, відповідати за свої гріхи. Особисто за свої, не за сусідські і не за якихось там інших людей. Кожен з нас буде давати звіт. Ну що ти скажеш, коли пристанеш перед святим Богом? Як людина може оправдатися? Є добра новина, що Божий Син Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб нас спасти від гріхів, щоб нас спасти від пекла, щоб люди, які в нього увірують, потрапили до раю, там, де буде Бог. Дорогі люди, Ісус Христос, Він пролив святу невинну кров на Голгофському хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Я все це вам говорю для того, щоб ви могли спастися, тому що дьявол приходить вбити, обманути і красти. Дьявол хоче обманути людей і відвернути людей від Бога. Но тільки Божий Дух дає сміливість людям проповідати Євангелію. І те, що я вам хочу сказати, це те, що кожній людині потрібно покаятися перед Богом, попросити Бога прощення, відвернутися від злих діл, від злих своїх доріг і навернутися до Бога через Ісуса Христа. Дорогі люди, єдині умови — це щире покаяння і жива віра в Господа Ісуса Христа. Господь сказав: «Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме хреста свого та йде за мною. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той її збереже. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занепастить?» Дорогі люди, потурбуйтеся про свою душу. Душа вічна, де вона буде проводити вічність, чи в раю з Богом, чи в пеклі з дияволом, цей вибір залежить від нас. Покайтеся і вірите в Ісуса Христа, і спасетеся. Читайте Біблію, там все про це написано. Нехай Бог благословить і береже кожного з вас. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.